Хроніки мегаполіса від видавництва Woodcat. Це гра з розкішним артом, де ми будемо боротися за переможні очки, розігруючи карти чотирьох великих домів та використовуючи властивості карт синергії. Давайте дивитись ближче. Гра розрахована від 2 до 4 гравців. І на початку ми викладаємо лише 4 карти синергії, по одній кожного кольору, а інші ховаємо в коробку. І одразу розуміємо, що з реіграбельністю у гри повний порядок. У кожної з карт синергії своя особлива властивість, які ви можете розігрувати. А для деяких з них потрібні навіть додаткові компоненти. Далі готуємо запас золотих і перетасовуємо колоду громадян. У ній знаходяться карти з нумерацією від 3 до 6 чотирьох різних кольорів. Далі ми відкриваємо три карти громадян і викладаємо їх під карти синергії відповідного кольору. Вручаємо жетон імператора першому гравцю і починаємо партію. Гра складається з трьох раундів, кожен з яких має три послідовні кроки. Це відбір карт, розіграш карт і кінець раунду. Правил розповідати не буду, але принцип тут такий. У фазі відбору ми драфтимо карти. Кожен взяв 6 карт з колоди, дві залишив, 4 передав гравцю ліворуч, отримав 4 від гравця праворуч, взяв ще дві і решту передав далі. Коротше, драфт карт. Другий крок — це саме розіграш цих карт. Кожен по черзі викладає карти перед собою у зону родинної домівки або ж у центр столу у зону мегаполіса. Коли ви викладаєте карту у мегаполіс, то ви одразу запускаєте ефект синергії відповідного кольору. Як я казав, ефектів багато, вони різні і круті. А карти, розіграні у родинну домівку, будуть приносити вам переможні очки в кінці гри. Але тут є дуже цікавий нюанс. Якщо в кінці раунду у вашій родинній домівці сумарне значення карт одного кольору перевищує, ніж сумарне значення такого ж кольору у мегаполісі, то ви втрачаєте всі свої карти. І дулю вам, а не очки. Тобто ви завжди шукаєте баланс між набиранням очок, підтриманням мегаполісу, розіграшем ефектів і слідкуванням, яку родину будуть поповнювати у мегаполісі ваші суперники. Коротше, особисто мені гра дуже сподобалась. І якщо її описати кількома словами, то я б сказав, що це трохи більше, ніж звичайний картковий філер. А наразі в мене все. Дякую за перегляд. Па-па.